І так, і ще одна на сьогодні цікава розпаковка. Прийшла посилка. Ну, не знаю, перший раз замовила, але цікаво. Зараз покажу вам. Сама, знаєте, така на стрьомі, не знаю, що тут з того всього вийшло, але подивимося. Так. Як завжди рву, як мавпа газету, знаєте. Угу. Дивіться, ми замовили ось такі квіти. Два букети замовили. Е, жовтий і синій. Ано, чи синій є синій? Е, та, голубий. Бачите? Вони на сонячних батареях. Я... О, дивіться. Ну, і, в принципі, як і обіцяли, красиві. Е, його треба гарно розправити, ті квіти. То я потім розправлю, батарею поставлю на зарядку, бачите? І покажу вам, як воно буде виглядати ввечері. Має гарно світитися. От, реклама на них була дуже красива, що вони були такі яскраві. Дивіться, бачите? Ось. Красиво. Це ми, знаєте, вже так е, взяли завбачливо, думаємо, не знали, як, наскільки швидко прийде посилка. Так, щоб до першого листопада поставити е, на цвинтарі. Ось такий букет. Потім ввечері покажу, як воно буде світитися, наскільки воно буде красиво. І можна буде собі тоді ще замовити і на інші. Так. І тепер взагалі інтрига. Так. Це ми так на пробу взяли, будемо бачити як. Сподобається ще комусь, ми будемо замовляти і далі. Так, так гарно запакували. Зараз глянемо, що тут. Ого, годі витягнути. Ну, на них то взагалі не похоже. Зараз, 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 зараз. Так, інструкція. Ага. Дивіться, бачите, як красивезно запакували, молодці. Ага. Угу, дуже красиво. Ага, дивіться, яка також от який ангел. І так само з сонячною батареєю. Ввечері буде світитися. Це ми також взяли на могилку.
Ось, ну, красивий, красивий. Дивіться. І такий по вазі досить непоганий буде стояти. Ну і запакований красиво, що бачите. Ну, одним словом, я також потім ввечері покажу, як вона буде світитися. То буде цікаво подивитися, я думаю, і вам, і мені. Ну і потім, якщо що, зможемо замовляти і далі, тому що до першого листопада не так багато залишилося часу. Ось, потім покажу, як воно буде. Ну, я дуже задоволена, ми так ризикнули, замовили, думаю, тим більше не дешево, але, але красиво, воно того вартує. Ось.